Рівні свідомості Україна попереду всій планети. Українці, ви навіть не уявляєте, які глобальні процеси відбуваються на рівні свідомості всього людства. Всі люди думають категоріями матеріального світу і реагують на обставини, що відбуваються. Громадяни України вважають, що головна наша ціль в цій війні – це перемогти ворога, відстояти незалежність України і звільнити захоплені території. Це правильно з точки зору фізичного світу. Але люди – це розумні істоти, тому в людському світі всі сценарії подій формуються на рівні свідомості. На українське суспільство покладена місія розбудити людську свідомість всього людства. Вірите ви чи ні, но саме ця війна – інструмент вищої свідомості для пробудження мислення людства. З самого початку війни вища свідомість підтримує Україну і український народ як рухому силу виконання глобальних світових процесів взаємодії між людьми. Саме завдяки цій підтримці всю війну виконується сценарій не самих сильних і впливових людей в світі, які для себе закрили проект «Незалежна Україна», а сценарій вищої свідомості, де Україна виходить на першу сходинку еволюції людської свідомості. Українці, спробуйте усвідомити цей важливий факт нашого життя. Щоб це реалізувати і виконати, українському суспільству потрібно багато дізнатись про людську свідомість і мислення, про першопричину всіх подій і механізм формування обставин в людському світі. Підписуйтесь на цей канал і розповідайте іншим, щоб українське суспільство змогло розбудити спочатку свою свідомість, а потім свідомість людства в інших країнах, що застрягла в соціальних шаблонах.